Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша у студії Катерина Арсеній. Калущина оплакує Героя України. тридцятого вересня у Палаці культури «Мінерал» мешканці міста і району прощалися із своїм земляком, сорокадворічним Василем Боднаром. Уродженець Ріп'янки, боєць добровольчого батальйону «Айдар». Він загинув у ніч з п'ятниці на суботу на блокпосту біля міста Щастя, що на Луганщині.
сорокадворічний Василь Боднар із самого початку революційних подій перебував у Києві на Майдані. Був у восьмій афганській сотні, охороняв у сімнадцятій міській лікарні Києва поранених активістів від міліції. Свого часу брав участь в Югославській війні у складі миротворчих військ О О Н. Саме миротворцем називає його колишній комендант Калуського табору на Майдані Іван Стратієнко. Він розповів, що Василь завжди залагоджував усі суперечки, мирив конфліктуючі сторони. Хоча займався боксом, був спокійним на вдачу. Народився Василь Боднар у Ріп'янці, мешкав у Калуші на Січових Стрільців. Закінчив вісім класів у середній школі номер сім. Далі були училище, строкова військова служба у Севастополі та контрактна служба. Упродовж кількох останніх місяців Василь Боднар у складі добровольчого батальйону «Айдар» воював на Донбасі. Разом із побратимами звільняв населені пункти Луганщини. У боях зазнав поранень, але залишився у строю. В ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме вересня, у період так званого перемир'я, під час несення служби на блокпосту біля міста Щастя Василь загинув, потрапивши під мінометний обстріл. У вівторок труну з його тілом доправили до Калуша. Церемонія прощання з Героєм України відбулася у Палаці культури «Мінерал». Близько десяти священнослужителів відправляли панахиду.
Сьогодні раб Божий, герой України, воїн Василій стає до небесної родини, яка сьогодні захищає небо нашої України. Сьогодні ми зібралася ця велика калуська родина, щоб ще і ще раз сказати Василію: блаженна дорога, на яку йде нині твоя душа, адже тобі приготовано місце упокоєння, тобі приготована наша молитва, тобі приготована наша пам'ять. Ми вклоняємося тобі і дякуємо тобі, що захистив ти нас.
Дякуємо за ті безсонні твої ночі, дякуємо за твою щиру молитву, дякуємо за те, що ти своїм серцем і своєю кров'ю окропив нашу землю українську.
Поховали Василя Боднара першого жовтня у рідній Ріп'янці. Спільним розпорядженням міського голови та голови райдержадміністрації двадцять дев'яте, тридцяте вересня і перше жовтня в Калуші та районі оголошено днями жалоби.
Представлення кандидатів у народні депутати, а також ряд господарських і соціальних питань розглянули на засіданні сесії Калуської районної ради, що відбулося у вівторок тридцятого вересня. Зокрема, район реанімуватиме Раду оборони, а також вирішуватиме адміністративний конфлікт у Підмихайлі у судовому порядку.
Засідання сесії розпочалося із хвилини мовчання за полеглими у боротьбі за Україну героями. Розгляд питань порядку денного розпочали із різного, де, зокрема, прийняли кілька звернень. Перше – до президента України щодо легалізації добровольчого українського корпусу, інше – до Верховної Ради України щодо необхідності впровадження зарахування п'ятдесят відсотків єдиного податку до прибуткової частини місцевих бюджетів. Третє звернення прийняли до обласних управлінь служби автомобільних доріг та Державтоінспекції про необхідність моніторингу стану доріг району та їхнього ремонту, адже через розбиті дороги трапляються Д Т П. Надалі район вирішив відновити Раду оборони Калущини, а також сформувати систему самооборони у населених пунктах району, підтримувати місцевих підприємців і надавати їм пріоритет при замовленні робіт, які оплачені із державного бюджету, наполягав голова Ради підприємців району Віктор Мікеров. До присутніх звернулися керівник Калуського автомайдану Володимир Павлів і представник Національної гвардії Андрій Тірон, які, як відомо, є кандидатами до Верховної Ради на Калуському одномандатному виборчому окрузі номер вісімдесят п'ять. Про стан злочинності відзвітував Калуський міськрайонний прокурор Василь Хомин.
За вісім місяців ми маємо зниження рівня злочинності в Калуському районі на сорок три відсотки. Тобто, якщо в минулому році за цей період часу було скоєно триста дев'яносто три злочини, то зараз є двісті двадцять три. Відповідно, відбулося зниження злочинів проти особи, її здоров'я та злочинів проти власності як громадян, так і державної колективної.
Значить, рівень злочинності в районі Калуському на десять тисяч населення становить двадцять три злочини, коли в області сорок, а в місті Калуші шістдесят шість. Тішить також те, що у нас найнижчий рівень злочинності в районі серед неповнолітніх, скоєно всього один злочин. Немає злочинів проти статевої недоторканності та статевої свободи. В той час, значить, відмічається незначний ріст дорожньо-транспортних пригод, це з семи до дев'яти, що становить всього, значить, дві пригоди, а також маємо ріст злочинів у сфері незаконного обігу наркотичних засобів. Значить, прокурором щоденно, значить, вживаються заходи для того, щоб не було допущено порушення законності в районі, зокрема під час провадження кримінальних правопорушень, щоб не було незаконно затримань особи, не було незаконно пред'явлених підозр і щоб люди незаконно не арештовувалися. На даний період таких випадків не допущено.
Ряд господарських питань стосувалися змін до бюджету, виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Калуського району, внесення змін до програми соціального захисту учасників АТО та членів їхніх сімей. Заслухали представників громади Підмихайля, яка вже котрий рік живе в умовах конфлікту між керівниками сільської влади, і вирішили, що доцільно реанімувати життєдіяльність громади за допомогою суду. Насамкінець слово взяла народний депутат України Ольга Сікора. Її бачення розвитку подій в Україні дещо розбіглося із баченням представника Нацгвардії Андрія Тірона. Тож після нетривалої дискусії засідання завершили, однак сесію не закрили.
На Калущині парафіяни села Середній Войнилів відсвяткували сто шістдесятилітній ювілей храму. Перед літургією митрополит Володимир освятив нововиготовлений престіл та реставрований храм. Хресне знамення – знак любові та наслідування, наголосив митрополит Володимир під час літургії, яку очолив з нагоди ювілею храму. Він також закликав вірних до наслідування Христа у щоденному житті, а особливо у збереженні батьківської віри і передання її наступним поколінням, як це зробили попередники, які сто шістдесят років тому будували храм. На завершення спільної молитви з подання адміністратора парафії ієрея Святослава Жаб'юка, жертводавці, які спричинилися до реставрації храму та виготовлення нового престолу, були відзначені митрополичними грамотами. Мирона Ящука, адміністратора парафії, було відзначено золотим нагрудним хрестом з оздобами. В час літургії диякону Михайлу Боянецькому та диякону Степану Твердохлібу митрополит уділив ієрейські свячення.
Днями у Палаці культури «Мінерал» відбулася презентація документального фільму «Залишатися людиною або не дати померти пам'яті», присвяченого життю і діяльності українського вченого доктора технічних наук, професора, уродженця села Верхня Петра Мельника. У залі зібралися родичі, колеги по роботі та студенти Калуського політехнічного коледжу.
Автором творчого процесу і режисером повнометражної документальної стрічки виступив доктор філологічних наук, професор, завкафедрою світової літератури Прикарпатського національного університету імені Стефаника Ігор Козлик. Йому належить музичне оформлення, монтаж, пошук людей, зйомки, одним словом, усі ланки кінопроцесу. Автор проекту був близьким другом Петра Мельника, уже рік як покійного. У фільмі задіяні тридцять чотири учасники – доктори наук, професори, члени-кореспонденти Академії наук України, лауреати Державної премії і односельчани, які особисто знали Петра Мельника, поважали його і згадали його як людину інтелігентну, яка через усе своє життя пронесла патріотичне почуття і намагалася прищепити його іншим, показуючи приклад справжньої любові до України у найнесприятливіших суспільних умовах. Свідченням цього є фоторяди, фотодокументи та відео з різних куточків України.
І репресії, і постійне тікання від ка де бе, і одночасно стати відомим українським авторитетним вченим, виробничником, який працював в багатьох галузях, якого прекрасно знають в Калуші. Це не так просто. І ця людина при цьому цьому із радянської влади залишалася патріотом України. І відкрито працівникам ка де бе казала, що вона хоче, щоб Україна жила добре. А радянська влада якось щось не зовсім робить так, щоб жити було добре. І він ніколи не боявся. Він завжди вмів йти проти течії, і при цьому він не тікав ні в Вашингтон, ні в Нью-Йорк, ні в Париж, а жив тут, в Україні. Правда, весь час мусив міняти місце проживання. Він працював в багатьох вузах і на Сході, і навіть в Прибалтиці, і тут, в Калуші, і Івано-Франківську, і нафти і газу, і Прикарпатському національному університеті. Але він завжди залишався самим собою, завжди був корисним своєму народові, під яким він розумів простого хлопа. Він завжди казав: поможіть простому хлопу.
Калуська прем'єра документальної стрічки була другою. Перша ж відбулася напередодні у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника.
Я робив цей фільм насамперед для молоді, щоб вона бачила, що взагалі-то є щось інакше, ніж те, що вона бачить щодня навколо себе. Що можна бути якимось інакшим, ніж таким, який забитий долею, який йде по течії і якому нічого не треба.
Що можна бути людиною, якій дуже багато треба. Але це, правда, не означає, що життя буде легке. Але це означає, що можна зберегти повагу до себе і повагу людей до себе в найгірших умовах.
Петро Мельник народився тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у селі Верхня Калуського району. Закінчив фізико-математичний факультет Чернівецького державного університету за спеціальністю металофізика. Працював старшим лаборантом в Одеському інституті інженерів морфлоту та Одеському заводі холодильного устаткування, начальником відділення Калуського хіміко-металургійного комбінату. Закінчив аспірантуру при Одеському політехнічному інституті. При Львівському політехнічному інституті захистив кандидатську дисертацію. Згодом йому присвоїли звання доцента. При Інституті проблем матеріалознавства імені Францевича Академії наук України захистив докторську дисертацію. Згодом Петру Мельнику присвоєне звання професора. У дві тисячі одинадцятому році Азовською академією визнаний науковцем року за номінацією «Науково-організаційні ініціативи якого мають найпотужніший позитивний вплив на розвиток світової науки». Працював старшим викладачем у Кіровоградському інституті сільськогосподарського машинобудування, завкафедрою в Івано-Франківському інституті нафти і газу, завкафедрою в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Останнє місце роботи завкафедрою будівництва Івано-Франківського університету права імені короля Данила. Помер Петро Мельник у травні минулого року, але справді він був людиною, пам'ять про яку жива у серцях великої кількості людей.
Калуські гімназисти вітали вчителя, який пройшов Іловайський котел і після кількох місяців війни та полону у Д Н Р боєць батальйону спеціального призначення М В С Івано-Франківськ Андрій Матвіїв приїхав до учнів та колег. Вчитель фізкультури Калуської гімназії тридцятичотирирічний Андрій Матвіїв у зону АТО відбув як доброволець ще п'ятнадцятого липня. двадцять четвертого серпня родина втратила зв'язок із ним. Як згодом з'ясувалося, Андрій Матвіїв потрапив із побратимами зі спецбатальйону Івано-Франківськ в Іловайський котел. Нещодавно Андрієві дали можливість зателефонувати у Калуш, і він повідомив місце свого утримання Донецьке управління Служби безпеки України. двадцять першого вересня відбувся черговий етап обміну полоненими між українськими військовими і бойовиками Д Н Р. До списку звільнених потрапив і Андрій Матвіїв. Андрій проживає в Івано-Франківську, на роботу у Калуську гімназію доїжджає. І двадцять дев'ятого вересня вперше за кілька місяців війни повернувся у гімназію. Колеги по роботі та учні не стримували сліз, щиро вітаючи і тепло обнімаючи Андрія та безперервно скандували «Герой».
З двадцять другого по двадцять шосте вересня у Калуші проходив чемпіонат України з футболу серед дівочих команд. Вік гравців до п'ятнадцяти років. На змагання з'явилося п'ятнадцять команд. Така рекордна кількість учасників вперше спостерігається у жіночому футболі України.
Вибираючи місце проведення чемпіонату України, Вітчизняна федерація футболу враховує кілька обов'язкових критеріїв. Насамперед, наявність відповідної інфраструктури та досвід у прийомі подібних змагань. Калуш був обраний цілком закономірно, переконаний член виконкому Комітету жіночого футболу Ф Ф У Михайло Овчар. Адже у нас зберігається добра матеріальна база, хоча професійної футбольної команди через зупинку роботи головного спонсора уже, на жаль, не існує. Місто також неодноразово з успіхом приймало учасників різноманітних престижних змагань. Зокрема, торік всеукраїнського турніру «Граємо за Україну разом». У дві тисячі восьмому футболісток з Німеччини, Данії, Іспанії, учасниць етапу Ліги чемпіонів УЄФА. Взявши до уваги згадані аспекти, Федерація футболу вирішила провести цьогорічний чемпіонат України з дівочого футболу вік гравців до п'ятнадцяти років саме в Калуші. Вперше заявилася рекордна кількість учасників – п'ятнадцять команд з одинадцяти областей. Футбольні баталії тривали з двадцять другого по двадцять шосте вересня на стадіонах бази відпочинку «Вістова» та «Хімік». Шляхом жеребкування команди поділили на чотири групи. Прикарпаття представляли три команди – Івано-Франківська ДЮСШ три, ДЮСШ Надвірна і Калуський «Нафтохімік». Як не прикро, але юні представниці нашої області виявилися чужими на цьому футбольному святі. Жодна з цих команд не змогла пробитися до чвертьфіналу. Найуспішніші франківчанки спромоглися поборотися лише за дев'яте місце. «Нафтохімік» у своїй підгрупі програв двом командам з Умані із загальним рахунком один двадцять дев'ять, а в підсумку наші дівчата посіли одинадцяте місце. Четвірку ж найсильніших склали представниці Черкащини, Рівненщини і Чернігівщини. Третє місце здобула уманська команда «Ятрань ДЮСШ один», яка з рахунком два один здолала опір своїх землячок з «Ятрань ДЮСШ два». У фінальному матчі «Ліцей один» із Костополя обіграв чернігівський «Спартак» з рахунком два один і став чемпіоном України. Всіх учасників змагань нагородили медалями і пам'ятними подарунками.
Від імені Федерації футболу України хочеться подякувати всім тренерам, всім дівчаткам, які грали, виступали на цих змаганнях. Я думаю, що кожен по-своєму переміг. Кожен не зали... всі залишаться з нагородами. Сьогодні у нас свято, свято нагородження. Завершився наш турнір. І дозвольте розпочати нагородження безпосередньо з тих номінацій, які Федерація футболу Буде вручати вам, футболісткам.
Організатори визначили і нагородили переможців у номінаціях. Кращим воротарем чемпіонату визнано Людмилу Лесів з Івано-Франківської ДЮСШ три, кращим захисником Ірину Кравченко, кращим півзахисником Надію Куніну, обидві «Спартак Чернігів», кращим нападником Юлію Семенюк, ліцей один Костопіль, кращим бомбардиром з двадцятьма забитими голами стала Наталія Гриб з Уманської Ятрань ДЮСШ один.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. До зустрічі.